Хріновики, вергуни чи книші з картопляниками – все це етнічні українські страви, притаманні Чернігівщині. Тут, у домівках наших пращурів, зародились ці та інші кулінарні рецепти. Саме про них говорили під час круглого столу «Кулінарна культура Чернігівщини. Реконструкція заради відродження» в рамках проєкту від управління культури та туризму міськради, який був запущений ще минулого року.
двадцять третього лютого минулого року ми підготували вже проморолик з тим, що анонсуємо великий збір рецептів нашим регіоном. Ну, але війна все зупинила. А якщо говорити про ті рецепти, які надійшли, то їх більше ста, але тим не менше Чернігівщина не може цим, скажімо так, тільки закінчитися. Тому була велика ідея і мрія в тому, щоб продовжити його.
Кулінарна історія Чернігівщини багата на різноманітні страви та напої, рецепти яких передавались з покоління в покоління вже багато років. Деякі з них стали матеріалом для історичних досліджень культури та побуту наших предків. Йшлося під час круглого столу. Зокрема, запрошені експерти розповіли, що загалом зібрали сімдесят вісім рецептів – це і гарячі страви, і десерти, і закуски.
Наприклад, от плацинди. Це фаршировані різними начинками млинці на кислому молоці. Був такий рецепт цікавий: дріжджові млинці з картоплею, щось середнє між дерунами і звичайними дріжджовими оладками. Млинці з ковбасою і сиром, ну це, мабуть, уже трохи осучаснений рецепт, да, традиція, теж традиція. Начинка кладеться в сире тісто і випікається разом. Хріновики – це пампушки, які замість часником змазуються хріном. Книші з цибулею або м'ясом – це пиріжки, які по-особливому загортаються. Спочатку рулет, потім нарізається і далі, ну, створюється таке кругленьке, красивеньке. Потім пиріжки з калиною – це солодкі смажені пиріжки з дріжджового тіста.
Усі свої напрацювання та зібрані рецепти в подальшому організатори проєкту планують об'єднати та створити сучасний інформаційний продукт, який міг би працювати на збереження кулінарної ідентичності Чернігівщини та її промоції.
У нас є мрія, у нас є велика мрія про те, що наш регіон Чернігівський отримує таку книгу, в якій будуть зібрані не лише рецепти, а і аналітична довідка від фахівців, які дійсно можуть показати історію зміни смаків регіону.
Всі розуміють, що вона потрібна. Потрібна для е, нас сьогоднішніх, потрібна для е, туристичної галузі, потрібна для економіки. Ми сьогодні почули, да, що тут і підприємці теж можуть знайти для себе бренд е, і розвивати свій бізнес. Малий і, і великий. Може якась господиня скористатися і зробити свою там кав'ярню, да, свою маленьку пекарню. Ну, тобто тут е, перспективи прекрасні.
Подивитись трансляцію з круглого столу про кулінарну культуру Чернігівщини можуть всі бажаючі. Вона є у відкритому доступі у Ютубі туристично-інформаційного центру.